Дбайлива доярочка. Чуєте, то він в аптеці, напевно, продається. От купіть такий крем. Мене коза як була обвітрила вім'я, то я тільки тим мастила, як його, вазеліном, і дуже хутко гоє. Ось. Наталі, доброго ранку, доброго ранку, Наталі. Ніна Микитенко, Діана Шевчук, привіт, гарного дня. Катерина Возна, Івана Капичук, з днем народження, здоров'я, щастя, достатку, всіх земних благ. Бабуся Галя, Ніна, доброго ранку, приємного спілкування. Олександро, слава українцям, дякую, героям слава, гарного вам дня. Діана, <clears throat> Оксана, дякую щиро. Так, Ніна Микитенко, Юля Бойко, привіт, гарного дня. Бабуся Галя, Оксана Яджак, доброго ранку і гарного дня. Діана, Юля, гарного дня тобі, настрою. Фермер, добрий день, добрий день. Ярослава, доброго ранку, всім гарного дня, доброго ранку. Оля Прибєйська, Юля Бойко, доброго ранку. Оля Чумаченко, доброго ранку, Люба Ігор, доброго ранку, Олю. Бабуся Галя, Ніна, дякую, дуже, дуже дякую. І вам всього самого найкращого, здоров'я, міцного, сили, удачі, добра і много мирного неба. Діана, Ольга, привіт. І нема тієї людини. Що, напевно, я відповім, зроблю коротеньке відео і тоді йому скину. Діана Шевчук, Оля, привіт вам. Людмила Красню, доброго ранку, Люба і Ігор. Привіт чатівцям. Лайчик поставила. Доброго ранку, Людмилочко, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Дякую за лайчик. Ну, ще три лайчики, щоб було 100. Діана, Оля Чумаченко, привіт. Оля Прибейська, Діана, Оля Чумаченко, доброго ранку. Оля, бабуся Галя, Юля, Галя, Іва. Діана, доброго ранку. Діана, Інна Майстер, привіт вам. <clears throat> Мої дівчатка Юля. Добрий ранок, пані Люба, і всім, хто в чаті. Пані Люба, після окоту козу можна колоти антибіотиками? Якщо є запальний процес вім'я або запальний процес, що пускали руку в козу, навіть якщо ви не бачите того запального процесу, а пускали руку в козу, то обов'язково треба проколоти антибіотики або ставляться такі свічки, щоб ну, з антибіотиком є, щоб не було запального процесу всередині. Ні, ні, не хворію, просто мені від вікон тягне по плечах, то я накидаю сведра. Бо вечір жарко в хаті. Зараз в хаті нормально, тепло, я не скажу. А так то все нормально. Ні, ні, не хворію, Богу дякувати, все добре. Галинка Іва, Іваночка, вітаю з днем народження, бажаю миру, спокою, жіночого щастя. Оля, Оля Прибєйська, Надя, Івана, Таня, Галина Гусєва. Доброго ранку.
Так. Оксана Яджак, Іваночка Капечук, доброго мирного ранку. Мої найщиріші вітання з днем народження. Бажаю міцного здоров'я, миру, достатку і щоб у вас завжди усе було в порядку. Дай Боже, щоб так воно було. Марія, доброго недільного ранку, Любаша та вся ваша родина Чатівці. Мирного дня та приємного спілкування. Марія, доброго ранку, гарного дня і міцного здоров'я. Івана, Галина Іва, дякую. Івана, Оксана Яджак, дякую. Так, мої дівчатка, 54-й лайчик, Юля, дякую. Віктор, здравствуйте, хорошого дня вам, доброго здоров'я і вам. Оля, Марія, Оксана, Інна Майстер, Катя, Анна, Інна Броварник, доброго ранку. Оля Чумаченко, Інна, вітаю з днем народження, многая літа. Це не Інна, це Іване день народження сьогодні. За Інну я не знала, якої ще Інни є. Оля Прибєська, і я приєднуюся до привітань і вітаю Ігоря із Днем Радянської армії, бо безмежного здоров'я та сімейного затишку. Дякую, дівчатка, дякую. Оксана Яджак, бабуся Галя, доброго ранку, смачного сніданку, міцного здоров'я і всього найкращого. Таня Марценюк, доброго ранку, Люба, вчора моя, ага, то я читала. Інна Майстер, Оля і Валера Чумаченко, привіт. Людмила Красню, вітаю Іваночку з днем народження. Бажаю Божого благословіння, мирного неба, сили здоров'я, довгих щасливих років життя. Інна Майстер, я коли привела свою старшу козу, у неї були сухі дійки, і вона нервувала при дойці, то я купила той крем. Зрозуміла. <clears throat> Дякуємо за підказку, Іночка. Напевно, що я зараз відповім на це запитання.